Вітаю всіх на каналі Alex три три три. Це HechAutomobileGmbH, наша стоянка в Баварії. Парковка, з якої ми продаємо автомобілі. Це просто біля хати, а п'ятдесят метрів отам ззаді у нас є велика парковка. І ще чотириста кілометрів звідси ще є одна парковка. Наша фірма вже давно в Німеччині. Продаємо машини як для України, так і для Європи. І для тих, хто вперше на каналі, хочу сказати, що я зараз черг-, ну, регулярно виставляю відео з тими чи іншими свіжими пропозиціями. От Audi, яку я робив вчора огляд. Багато людей дзвонило, але <laughs> безрезультатно, одні розмови. А один, один із клієнтів вже переслав задаток, так що машина вже продана по дуже привабливій ціні. Хто не бачив огляд, можете подивитись на минулому відео за класну ціну. Середня ціна такої машини близько шістнадцяти, але машина продана з невеликою проблемою, там помпа тече водяна, за одинадцять триста тридцять. А сьогодні теж по дуже привабливій ціні, яка вказана, е, в заголовку відео, оцей Renault Trafic. Він, до речі, ще й пасажир. Але, е, також, це також машина з проблемою. У неї не заводиться двигун. Цієї зими не було великих морозів, тому навряд чи проста якась причина, тому що в сильні морози найчастіша причина – це парафін випадає в фільтрі. Ну, але ми як купуємо, так і продаємо. Машина крутить двигун і не заводиться. Яка там причина насправді невідомо. Зараз покажу машину. Не ідеальний він по кузову, хоча нічого не мальовано, перевіряв товщиноміром, елементи кузова не мальовані. Ця ліва сторона рівненька вся, оригінально фабрично тоновані шиби.
Він тут припаркований так біля, біля стіни, але все ж все можна добре побачити. Ззаді абсолютно рівненький, з фаркопчиком, не побиті фонарички ніякі. Ані в бампері, ані ззаді. Тут основні фонарі не побиті. Абсолютно все рівно, всі пластмаси. Зараз піду на ту сторону. Тут, як бачите, повний штіль з цієї сторони. Резину відразу покажу. Резина практично як нова. Іду на другу сторону. Ага, спереді. Давайте покажу. Спереді нічого не попіскоструєно, а значить, машина не ганяла. Їздила на повільних швидкостях. І тут у нас є трошечки проблем. Чеберхнуто на бампері. Тут такі коцки. Крило трохи підм'яте, низ крила. Десь нижче фари було вперлося. Отак буде видно краще. Отак дзеркало трохи тут пошкрябане. Ну і дверка трохи на початку. В крилі тут зазор менший, тому що його впиралось десь в бампер і низ крила подало до дверки. Ну, не проблема. Тут біля фари всі зазори нормальні, от тільки край крила, видно, що воно от так це виглядає. Колесо не тронуте, нічого, ну і по ходовці нічого не нарушено. Це просто крило. От. Далі. От тут за, за ручкою на двері десь неакуратно відкривали. Мінімальний такий залом є. От, от так, п'ять сантиметрів. Якщо передивитись, є такий трохи залом. Десь дверкою в щось коцнули. Тут є подряпина незначна. Дві точечки до ґрунтовки. От. Пластикові ці деталі цілі абсолютно.
Мінімальна подряпина, без канави. І ззаді. Десь він не вписався по габаритах. І оце спереді до заду. Заднє крило заділо і переднє. Висувну дверку не тронуло. От тут є вм'ятина трохи. Тут просто стерте. Це діло, а знизу фарба знялась, продерто. От так виглядає удар. Ну і вище нічого вже немає. Все добре. І фонаричок оцей поколений, вищерблений. Так, тепер давайте покажу салон. Дверка відкривається дуже добре. Так, всі ці направляючі покажу. Не ідеальний тут стан, подряпини. Тут хтось вже сам наклеював резиночки, щоб воно не стукало при закриванні. Ущільнювач покажу. Брудний ущільнювач. Машину цю ніхто не готовив, не мив. Яка була, таку й поставили на парковку. Так, тут покажу. Тут ніх-, ніхто нічим не мастив. Хоча це треба змащувати, щоб не було такого сліду того червоного. Ну, але шарніри працюють дуже добре. Жодних проблем, нічого не застріває. Так виглядає. Тепер сидіння. Стелю відразу покажу.
Такі машини от в такій ціні бувають лише тоді, коли є причина. От в даному випадку машина перестала заводитись. Там, де ми його брали, просто ну, навіть не знають причини. Перестала, кажуть, заводитись. У неї посаджений акумулятор. Він дихає, але посаджений. Треба зарядити акумулятор. Ми з бустера неї пробували завести, не завели. Крутить і не заводить. Оригінальні сидіння. <laughs> Нащо продаєте, пишуть, проблемні машини. Ну, ми в основному займаємось проблемними машинами. Продаємо машини з поганими моторами, і клієнти, які у нас беруть машини, у нас дуже давно багато беруть проблемних машин з двигунами. Он, отам є трафік, завтра покажу також з мотором проблема. Навіть не знаю, яка, я його ще не завозив, не заводив. Він тільки-тільки ще проїхав. Завтра покажу огляд на його. І я вам скажу, що <laughs> з проблемою мотора найкраще брати машину, тому що коли ви берете биту машину, це надовго затягується ремонт і всі. А мотор буває, <laughs> дуже часто буває, там бац, сотка баксів і машина їде. Ну, це коли везе. Ну, а якщо не повезло, там півтори, нічого. Треба закладувати цю суму в ремонт і все. Але не зовсім воно так і погано, коли ви побачили, який той мотор всередині. Коли ви берете на ходу, ну, там бабка надвоє гадала, скільки він буде їздити. А коли його вскрили, нормальні спеціалісти зробили, ви вже знаєте, на чому їздите потім, не боїтеся нікуди їхати. А в даному випадку, коли мотор крутиться і не заводиться, ну, це найпростіший варіант ремонту мотора. Коли він стукає, це вже складніше набагато. Коли дирка в блоці, <laughs> коли <laughs> виливається охолоджуюча рідина з блока, це ще гірше. От. Ну, тобто кулак дружби, коли вже показує, це вже взагалі погано, тоді цілий низ мотора міняти, але теж не цілий мотор, як кричать ті, хто ніколи нічого не ремонтував.
Так, далі покажу. Тому які люди, які не купували ніколи машин, не займались, ну їм це зовсім не зрозуміти. А як по мені, з мотором, я для себе всі машини брав раніше з проблемними моторами, робив і їздив, і таким чином економив. Так, відразу буду дивитись, що мені там пишуть. Берете машини з дефектами, а ремонт, знаєте, скільки коштує? Так, я добре знаю, скільки коштує ремонт. Я тільки що озвучив, скільки коштує ремонт. Є проблемні мотори, які може і дві з половиною коштувати ремонт. Ну, але це дуже рідко. В основному до тисячі доларів обходиться ремонт мотора. триста п'ятдесят на сьогодні коштує робота по мотору, чисто робота. Зйомка, розточка. От. Зараз можна говорити і про менші ціни з мотористами, вони всі без роботи сидять, тому що вже і по п'ятсот загинали. А на сьогодні я впевнений, що хто сидить без роботи, двісті п'ятдесят дай, буде робити ваш мотор без проблем, чим сидіти без, без діла. Трошки отут сидіння таке. Полік не протертий, тут двісті тридцять тисяч пробігу. Кермо таке вже повитерте трохи. У них, до речі, в цих трафіках кермо отак часто буває. Це від сонця, воно під дією сонця дуже прямо шелушиться, отак часто пересихає. Ну, звичайно, є кліма, кліматична устан-, установка, кліматичний контроль з ручною, е, регуль-, з ручним регулюванням. Так, правильно пишуть, на кожен товар є свій покупатель. Хтось хоче заплатити багато грошей, щоб все було клас, а хтось хоче зекономити гроші і взяти машину з причиною продажу. Тому що, скажу вам чесно, коли немає явної причини продажу, вона часто, <laughs> та причина продажу, е, виясняється, коли вже машину привозиш додому, роздивишся, і грошей заплатив немалих ніби. От. А причина таки продажу була, виявляється. Питають, чи один і шість мотор. Так, це один і шість мотор.
Три тисячі за ремонт, за десять, ну, може, не знаю. Я показую це насправді не так для України, як для Польщі йдуть ці машини. Люди купують, прекрасно купують і знають ціни, що це суперова ціна. Не є то погана ціна, і тому показую. Не знаю, для України взагалі на сьогодні, можливо, нічого там і не потрібно з машин. Ще розтаможку дай, пригони. На фоні всього того, що робиться, може і не потрібно. Ну, така машина непогана, вона там виглядає не ідеально, далеко. Така трошечки подряпана місцями, в пройомах двері виїзної. Але відповідна ціна. Дуже багато продаємо машин, машин з пошкодженими моторами. От ще опельочок стоїть також, там щось з мотором, по-моєму. От. І завтра, завтра покажу от той е, Сценік, Renault Сценік з мотором. Щось пишуть. Так. Да, в Польщі він від'їздить п'ятсот тисяч і на фірмі поїде в Україну. Да, поляки недорого роблять мотори, не дорожче, ніж українські мотористи. І поїде в Україну, буде сто двадцять тисяч <laughs> на панелі приладів і все. От. Ну що, я, напевно, на сьогодні буду закінчувати відео. Пишіть в коментарях, які машини кого цікавлять <laughs> для України. Можливо, будемо брати щось під Україну, але маю сумніви, що сьогодні особливо якась там модель влаштує для українського ринку. Напевно, зручніше взяти на місці вже розмитнену готову машину. Але відео я роблю не лише для українців, які в Україні. Дуже багато, мільйон, та яких, мільйон чотириста українців зараз в Європі, і немало машин теж беруть. Та й поляків немало бере машини, тому показую відео для своїх клієнтів. Мають е, підписники Alex три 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 мають пріоритет в тому, що бачать машини раніше, ніж хтось на mobile.de. Тому підписуйтесь і до наступних відео.